Додавайте ваші товари вручну або за допомогою імпорту і продавайте в каталозі маркетплейсу, мобільному додатку Prom та на вашому сайті. Розглянемо, як створити товар вручну. Для того, щоб вручну додати картку товару у кабінеті, перейдіть у розділ «Товари та послуги. Позиції». Натисніть «Додати позицію». На сторінці редагування вкажіть максимум інформації про товар, заповнивши відповідні поля. Поля, відмічені зірочкою, обов'язкові до заповнення. Назва товару. Обов'язкове поле. Назва повинна давати покупцю чітке уявлення про товар. Тож варто одразу вказати його назву, модель та ключову характеристику. Наприклад, кросівки чоловічі Nike Air Max чорні. Важливо, максимальна довжина назви товару до 110 символів для російськомовної версії картки товару і 130 символів для української. Не вказуйте в назві товару контактні дані, міста і регіони, а також стоп-слова, наприклад, купити, продати, знижка, оптом. Код товару або артикул необхідний для швидкого пошуку потрібного товару на сайті та в особистому кабінеті, на вкладці «Товари та послуги», а також на сторінці замовлення. Це поле не обов'язкове, але, як показує досвід продавців, дуже допомагає в роботі. Опис товару. Обов'язкове поле, адже опис – це один з головних факторів, що впливають на рішення покупця про покупку. Опис повинен бути інформативним та корисним. Описуючи товар, важливу інформацію розміщуйте на початку. Також ви можете додати додаткові фото товару, створити таблиці або марковані списки, а також додати відеоогляд. Щоб додати відео у опис, натисніть на іконку YouTube у панелі редагування та додайте посилання на відео. Максимальна кількість символів у описі 12160. Переклад та автопереклад товарів на українську. Якщо ви створили товар без перекладу на українську, ми перекладемо його автоматично. Рекомендуємо перевіряти автопереклад, адже можуть бути неточності. Для цього натисніть «Переклад українською мовою», перевірте назву та опис товару і за потреби відкоригуйте. Важливо! Автопереклад працює тільки на товари, у яких відсутня версія українською. Якщо ви додаєте переклад самостійно, такі товари ігноруються автоперекладачем. Ви можете додати до 10 фотографій товару двома способами – за посиланням або файлом. Розглянемо обидва способи. Щоб додати фото файлом з вашого комп'ютера, натисніть на пусте вікно. Знайдіть папку з фото, виберіть одну або декілька фотографій товару та натисніть «Додати».
Щоб додати посилання на фото, натисніть на цей пункт. Додайте посилання на фото та натисніть плюс. За замовчуванням, перше завантажене фото головне, і саме його бачитиме покупець, переглядаючи картку товару. Щоб змінити порядок відображення фото, затисніть ліву кнопку миші на фото та перетягніть його на потрібну позицію. Важливо! Максимальний розмір фото 10 МБ. Підтримувані формати фото на екрані. Максимальна ширина висота зображень 1280 пікселів. Якщо більше, фотографії будуть автоматично стиснуті. Якщо ви продаєте товари для дорослих, фото товару мають бути заретушовані. Нотатки або мітки товару. Додавайте мітки товарів, щоб з легкістю фільтрувати товари за ними. Наприклад, вказати, на якому складі ваш товар або у якого постачальника. Мітки недоступні для покупців, їх бачите тільки ви. Ціна – обов'язкове поле. Якщо ви не вкажете ціну товару і збережете його, товар буде опублікований статусом «Ціну уточнюйте». Вкажіть, як продається товар – у роздріб, тільки опт, оптом та в роздріб або послуга. Вкажіть ціну товару. Валюту. Для товарів, які продаються оптом та оптом і в роздріб, обов'язково вкажіть оптову ціну та мінімальну кількість товару, від якої будуть спрацьовувати оптові ціни, одиницю виміру, наявність, залишки та де знаходиться товар. Зверніть увагу, згідно з законом України про торгівлю, товари мають продаватися лише у національній валюті. Якщо ваш товар продається у іноземній валюті, встановіть додаток «Конвертер валют». Відео, як налаштувати додаток, є на каналі. Посилання залишимо в описі. В блоці розміщення ви можете вказати групу для товару, пошукові запити та категорію на маркетплейсі. Група на сайті. Оберіть з випадаючого списку або скористайтесь полем для пошуку відповідної групи, у якій буде розміщуватись ваш товар на сайті. За замовчуванням, товари, у яких не обрана група, розміщуються у кореневій групі. Пошукові запити для товарів – це слова або фрази, за якими покупці шукають товар. Вони описують товар або послугу та використовуються для пошуку в каталозі Prom. Додавайте пошукові запити, щоб збільшити кількість показів вашого товару в каталозі. Щоб додати наступний пошуковий запит, натисніть Enter. Якщо пошуковий запит підсвічується зеленим, він доданий. Детальніше про те, як правильно підбирати пошукові запити, розповідаємо в окремому відео. Посилання на довідку та відео залишимо у описі. Категорія на маркетплейсі. Щоб покупець знайшов саме ваш товар серед мільйонів позицій, він повинен знаходитися в правильній категорії. При заповненні картки товару виберіть найбільш підходящу категорію зі списку запропонованих або скористайтесь пошуком.
Зверніть увагу, є ряд категорій, обравши які, ви не зможете їх змінити. Це стосується інтимних товарів та мілітарі категорій. З часом ми розширимо список таких категорій. Характеристики категорії. Характеристики категорії впливають на потрапляння товарів у фільтрі на маркетплейсі. Рекомендуємо заповнити мінімум 2-3 основні характеристики, адже за нашими даними конверсія товарів із заповненими характеристиками вища в середньому у 3 рази у порівнянні з товарами без них. Користувацькі характеристики. Також ви можете самостійно створювати додаткові характеристики з потрібними вам значеннями. Такі характеристики не відображаються у фільтрах каталогу Prom.ua, але виводяться додатковою інформацією на картці товару та на вашому сайті. Заповніть габарити, вказавши ширину, висоту та вагу товару. Це надасть покупцям більше інформації. Також ці дані автоматично підтягнуться при створенні електронної накладної, що дозволить одразу розрахувати вартість доставки. Важливо! Якщо ви відправляєте товари до точок видачі розетки, обов'язково заповніть це поле, адже даний логіст має обмеження за габаритами. Це дозволить вам уникнути негативних ситуацій з покупцями у випадках, коли категорія товару потрапляє під умови логіста, а товар за габаритами – ні. Просування. У цьому блоці ви можете додати знижку, подарунок, ярлик та додати супутні товари. Різновиди. Різновиди – це товари однієї моделі, але з різним набором характеристик: кольори, розміри, фасони. Різновиди створюються на основі характеристик категорій. Щоб додати різновид, підключіть додаток «Різновиди» у маркеті. Довідку, як працювати з різновидами, залишаємо у описі. Додаткова інформація. У цьому блоці ви можете додати додаткову інформацію щодо товару, наприклад, спосіб пакування, завантажити специфікації товару і вказати міжнародний код маркування GTIN та унікальний номер пристрою MPN. Важливо знати, якщо ви плануєте рекламувати товари в Google, у вас має бути заповнені дані GTIN та MPN. Видимість товару. Оберіть видимість товару. Опублікований, чернетка, прихований. Рекламуватись у каталозі маркетплейсу можуть товари лише у статусі «Опублікований». Створення та оновлення. У цьому блоці ви зможете переглянути дату створення товару та дату останнього оновлення. Ця інформація може бути корисною у випадках, коли необхідно повернутись до попередньої версії товару. Це можна зробити за допомогою відновлення позицій. Натисніть «Зберегти зміни» та перейти до списку.
Готово! Вітаємо! Ваш товар опублікований та готовий до продажу на маркетплейсі. Хочете дізнатись, як правильно підібрати назву товару та пошукові слова? А як створити опис та фото, які збільшать конверсію в успішні замовлення? Це та багато іншого про роботу на Prom розповідаємо у нашому вебінарі для новачків. Посилання на нього залишили у описі до відео. Тож гайда дивитись! Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Тут все про роботу на Prom.